Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниця. Хотіла вам сьогодні показати огляд покупок. Була сьогодні в JYSK. Ходила в JYSK, який у нас на залізничному вокзалі в торговому центрі «Квартал». Придбала собі, зараз покажу вам ось таку лійку. Давно, ви знаєте, мріяла про неї. Коли ходила в JYSK, неодноразово ходила по цьому відділу, думала, що хочу все-таки її придбати. Дивилася, дивилася, декілька разів я її бачила, але не купила. І цього разу, коли була в торговому центрі, зайшла все-таки в JYSK, подивилася, думаю, ну якщо буде, то вже куплю її. Чому? Тому що вона мені, як на мій погляд, здається дуже такою стильною, затишною, домашньою, для поливу домашніх квітів, об'ємом один і сім літрів і коштує двісті гривень вона. Чесно кажучи, її можна навіть використовувати і не тільки як лійку. Я навіть уявила, якщо, наприклад, купити жоржини якісь, то можна навіть використовувати як вазу, дуже стильно буде виглядати, такі декілька великих жоржин і як вазу використовувати. Ну, загалом придбала все-таки для дому. І ось дуже зручна була лійка в використанні, поливати квіти ось так от зранку, походити. Дуже люблю цей процес, коли можна поспілкуватися з квітами. І це, до речі, Дифенбахія, яку я купувала, я її, до речі, пересадила, пам'ятаєте, нещодавно, вона вже ось нові листочки вже розкрилися по цьому, на столі в мене на робочому стоїть. І якраз хотіла показати якось лійка дуже стильно і затишно. Ну, як на мій погляд, напишіть, до речі, може навіть в когось є така лійка. Показала вам і дифенбахію, і якраз лійку покажу вам. До речі, насолоджуюся айстрами. Вже тиждень стоять айстри, а таке враження, що щойно зрізані, такі свіженькі, кожного ранку е, змінюю їм водичку, то вони ось радують, насолоджуюся теж айстрами. В JYSK придбала також ось такі губки для миття посуду. Минулого разу вони йшли у подарунок, коли я не купувала, була якась акційна пропозиція, до цього я не користувалася такими губками, а це, чесно кажучи, відкриття для мене було, вони гарної якості. Дві губки коштують тридцять п'ять гривень, але їх надовго вистачає, вони гарної якості, зручні в використанні, ось така форма у них дуже зручна в використанні. І оця тверда, як, як щіточка така, вона дуже хорошої якості. То я думаю, цього разу якраз в JYSK і куплю. Однієї губки вистачає надовго. Вигідніше було брати, ось думаю, візьму теж в JYSK. Заходила сьогодні в Єву, хотіла подивитися пінку для автозасмаги. Я минулого року купила собі пінку для автозасмаги цієї фірми Лірен, виробництво Польща.
Вона мені дуже сподобалася, її надовго вистачає, ось майже рік я використовувала її, вона не залишає ніяких плям на е, одязі, рівномірно розподіляється по шкірі, е, непоганої якості була, і я вирішила подивитися, чи є зараз знижки, а в Єві були хороші знижки, то за, за знижкою мінус п'ятдесят відсотків я придбала ось таку пінку для автозасмаги за сто чотирнадцять гривень. Вистачає її надовго, повторюсь, майже рік користувалася. В сумочку взяла також серветки Smile з ароматом гранату, п'ятнадцять штук в упаковці і коштує п'ятнадцять гривень. Заходила також сьогодні по дорозі в Солодку мрію, це вінницький е, бренд солодощів «Солодка мрія», наша, наша вінницька. Купила в них зефір манго маракуя, сто п'ятдесят грамів в упаковці, є різні різновиди. Показувала вам зефір, є в великій упаковці різного е, смаку, а це взяла саме манго маракуя, маленька така упаковочка, презентабельна, можна навіть, якщо там на презент комусь теж можна взяти за увагу. Різні теж були смаки, але я обрала манго маракуя. Коштує він дорожче, ніж звичайні. Тому, чому? Тому що е, смак манго маракуя в великих, до речі, упаковках не було, тільки оці маленькі. І шістдесят чотири гривні коштує ось такий зефір, це в Солодку мрію заходила. В Айві сьогодні була, в Айві хороші знижки були на пасту. Ось така паста Ріджа, пів кілограма важить упаковка, тридцять вісім гривень коштує. Різної форми були, але я цього разу вирішила обрати спіраль. Вигідна була пропозиція і, до речі, акція буде ще в них продовжуватися, так що якщо наші місцеві Вінниці і буваєте в Айві, якщо любите пасту і саме Ріджа, то можете придбати. Італійська паста, вона хорошої якості, показувала вам її теж неодноразово в оглядах. Побачила, що в Айві були хороші знижки на яйця, двадцять одна гривня вісімдесят копійок коштує десяток, то я не пройшла повз, яйця завжди в нагоді, тим паче, що а, випікаємо шакшуки на сніданок до омлету, то яйця вирішила взяти. І брала хліб. Хліб взяла їхньої власної випічки. В Айві у нас наші місцеві знають, що у них є своя пекарня, і вони там випікають різні хліб, кондитерські вироби, солодощі, в них багато вибору. І ось взяла їхній хліб власної випічки, хліб домашній називається. Ось така манюнечка двісті п'ятдесят грамів, коштує тринадцять гривень. Білий цього разу вирішила взяти хлібчик. І брала сливи. Побачила, що хороші сливи були в Айві. Ціна двадцять вісім гривень тридцять копійок, називається «Слива України». Кілограм, вірніше один кілограм шістдесят грамів і обійшлося на тридцять гривень.
Багато було слив, вона невеликого розміру, зараз покажу вам. Вона мені дуже сподобалася, коли я купувала минулого разу, брала на ринку ось таку сливу, вона тверда, але вона солодка. І навіть готувала пиріг з нею, дуже смачний вийшов. До речі, є рецепт на каналі, можете приготувати. Ось і всі покупки, в принципі. Ще хотіла нагадати, що на каналі є дуже смачне відео з приготування печінки. Хто полюбляє печінку, навіть хто і не полюбляє, такі як я, я взагалі печінку не люблю, я її тільки можу їсти в вигляді пате або ось в такому вигляді, як я показала на каналі відео, печінка з грушею. Дуже смачний рецепт. Якщо навіть не полюбляєте печінку, цей рецепт, як на мій погляд, такий ресторанний рецепт, який можна готувати вдома, поласувати, тим паче, що печінка дуже корисна, а в поєднанні з грушею це дуже смачно, можна переглянути і теж приготувати, поласувати свою родину. Мафіни ще готувала теж, можна переглянути легкий смачний рецепт. Ну, взагалом можна щось приготувати обов'язково. Зараз вихідні, поласувати з родиною, насолодитися цими чудовими вихідними. Бо вихідні так швидко а, пролітають, і взагалі тут пару вихідних вже літо закінчилось, і будемо вже осінь зустрічати. Ось так от швиденько час промайнув, тож бажаю вам насолоджуватися цими літніми днями. Всього вам самого найкращого. Дякую, що переглянули це відео, приділили час. Буду чекати на ваші коментарі, вподобайки. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.